Дякую, що повернулися. Ми продовжуємо споглядати все, що відбувається. Нагадаю, що це наша друга зустріч. Попередня знаходиться тут. Рекомендую дуже подивитися, щоб ви а, зберігали себе в контексті всіх повідомлень. А, понеділок, дев'ятнадцяте вересня, на календарях і за вікнами. І тепер ми дивимося на те, як світ міняється з огляду на все, що відбувається в Україні, як Україна стійко, мужньо, а неперевершено не просто чинить опір, а вже ламає спину кацапському голіафу. Ви не повірите, грузини почали якось відкривати рота і більше якби, ну, грузини мається на увазі не пересічні люди, тут все нормально, а їх верхівка. При тому теж в мене менше було пересторог до президентки Грузії, більше до їх прем'єр-міністра, до очільника парламенту, які якось так сором'язливо говорять про війну, не хочуть приїжджати, щоб подивитися, що насправді відбувається. Але президентка Грузії, ну, засудила звірство кацапів. Молодець. Я рішуче засуджую звірства, здійснені кацапами в Ізюмі. Відповіді на всі воєнні злочини має стати правосуддя. Україна не впаде і запанує мир. Слава Україні, сказала Саломе Зурабішвілі. А ви, на всяк випадок, да, пам'ятаєте, вона хотіла приїхати в Україну, але оскільки за неї, ну, якби фінансує її ці поїздки а, в державі Кабінет міністрів, а прем'єр-міністр під кацапами, тому що він там плюс-мінус цим Іванішвілі, Йокши-Мокши в кацапський бік. Вони сказали, ми вас не фінансуємо, типу, і не даємо згоди на те, щоб президентка приїхала, ну, в них там трошки інша ієрархія, приїхала до України. Бо мені здається, якби все було б нормально, то і все ж таки Саломе Зурабішвілі там рулила, а не Кабінет міністрів, то і Міхо Саакашвілі був би на свободі, і, і не сумніваюся, що грузини би спробували відвоювати свою втрачену територію. Але сталося так, як сталося. До речі, ще, друзі, ви, напевно, помітили, за останню добу почалися, ну, я не скажу, що це масові прямо рухи, але е, такі... Е, малочисельні, але у Вірменії почали знімати борди з Путлером, де написано «Навіки вместе», а, <laughs> повісили Ненсі Пелосі там «Forever together». <laughs> Тепер так висить. Але вийшли вчора, ну, невелика частина, ще раз скажу, там, може, кілька сотень вірменів. А, я помітив навіть українські прапори в них, вірменські прапори і американські. Звичайно, що це тільки початок, а можливо, це початок, який не відбудеться, хоча вірмени достатньо там патріотично налаштовані, і вони все ж з азербайджанцями, але тут кацапи їх підставили, реально, ну як кацапи, Путлер, все з цим А Д К Б, і тепер щось треба е, міняти, при тому, що більшість вірмен живе за межами Вірменії, і велика частина їх живе в Кацапстані. І от е, тут якось, е, не знаю, як вони пропетляють, але будемо е, спостерігати, тим паче, що американці там, здається, серйозно за них взялися, я зараз розкажу, бо інтерв'ю Байдена програмі шістдесят хвилин на Сі Бі Ес сьогодні, боже, можна розбирати на цитати, що ми і зробимо. Але з урахуванням оцих от наших сусідів і рухів, які от відбуваються, нещодавно Чехія, яка головує в ЄС, закликала створити міжнародний трибунал в справі про вторгнення кацапів в Україну. А голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що хоче, аби президент Кацапстану Путлер постав перед міжнародним кримінальним судом за воєнні злочини в Україні. Я дуже сумніваюся, що це буде, тому що на той момент Путлера не буде. В який спосіб його не буде? Чи це буде варіант там Павла з табакеркою, чи це буде я устал, я ухожу, я поїхав лікуватися, чи він просто важко хворіє десь і ми тут колективно, не знаю в який спосіб, але його не буде. Ще один наступ України, і я думаю, що його не буде. При тому, що ці от консерви починають відкриватися, не знаю, для чого вони це роблять, ну, чи не аналізують, чи їм просто сказали, що вже пацани, ну, там, з Кацапстану, які башляли ним, ви там давайте щось робіть, інакше ми там чи або попросимо гроші назад забрати, якщо не гроші, то ми там душу заберемо. І з'явився коли, колишній міністр закордонних справ Румунії. Ви чули цей виступ, чули а, про те, що людина розповідала про Україну. Оцей Андрій Марга, його так звуть, запропонував Україні власний спосіб уникати конфліктів, віддати Закарпаття Угорщині, Галичину Польщі, Буковину Румунії, а Кацапам Донбас і Крим. Каже, і все, і Україна буде захищена. Звичайно, що Міністерство закордонних справ Румунії засудило висловлювання свого колишнього очільника. Я думаю, що вони не просто висловлювання, а дійсно йому поставили пістолет біля скроні і сказали, давай вже час виступай, інакше, інакше капець буде. От. І якраз назвав цей Андрій Марга, назвав кордони України неприродніми і закликав країну поступитися територіями для сусідів. Міністерство рішуче відкинуло цю точку зору дипломата, наголосило на тому, що заяви Маргі, я думаю, маргінали десь от звідси, да, сприяють просуванню наративів кацапської пропаганди і є неприйнятними на тлі агресивної політики і війни взагалі кацапів проти України. Але просто, щоб ми розуміли, що ці вчорашні, які припадали якраз на Мінськ, от чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, тринадцятий, дванадцятий, вони точно були не за Україну. І якраз цей загал, про який треба було сміливіше, напевно, говорити. Можливо, якось би інакше розгорталася ситуація, але маємо те, що маємо. Були оточені ворогами, і саме вони, як Орбан каже, а не вистачає мені зараз Ангели Меркель. От хто вершина айсберга чи баронеса, да, з, з королем е, злодіїв і вор, в, в, як це, шаромижників Путлера. От хто був поруч. І, ну і такі от, як цей міністр закордонних справ. При тому, що вже Орбана вже кілька разів ми всуї згадали, ЄС ще раз вночі, вихідні, але все одно, бачите, я не думав, що вони ще втретє там не просто вже скажуть, а почнуть робити. І е, може покарати Угорщину за прокацапську політику. Єврокомісія рекомендувала призупинити фінансування взагалі Угорщини на сім з половиною мільярдів євро. Я говорив про шість, вже сім з половиною. Це пов'язано не лише, ну, видно, програми там, ця під ніж пішла, ця під ніж, ця під ніж. Це пов'язано не лише з позицією Угорщини щодо війни в Україні, а й з тим, що єврочиновником неодноразово підозрювали угорську владу в корупції. І е, десь є вже папочка, вже такі якби, заяви існують. Днями Орбан знову зганьбився, е, висловивши свої заяви щодо України. Е, пам'ятаєте, я вчора, здається, вам розказував про цей секретний виступ, ну, якби така не неформальна, не, не афішована зустріч зі своїми прихильниками. Там він знову таки собі наговорив на приговор, я так розумію, на вирок, який буде в тому числі через фінансування Євросоюзу. Ну, зрозуміло, він обраний в своїй країні, але фінансування є зовнішнім. Так там якраз закликав Орбан скасувати санкції проти кацапів, а також припустив, що війна до дві тисячі тридцятого року буде йти, і що до тридцятого року Євросоюз розвалиться. Так от, взагалі фінансу-, бюджетне фінансування Угорщини е, зупиняється, зараз процес запустився е, через корупцію і проблеми з демократією, от сім з половиною, при тому, що Європейська Рада має один місяць, щоб кваліфікованою більшістю вирішити, чи ухвалювати відповідне рішення. Якщо вони ухвалять, в щонайменше, окрім грошей, бо тут є звинувачення в відсутності демократичного напряму, а це фундаментальна вимога для члена Євросоюзу, Угорщина може перестати е, голосувати. А перестати голосувати – це в нашому випадку накладати вето на будь-які рішення, на наступні санкції, там обмеження тощо. І для Орбана, в принципі, це був би найкращий вихід для того, щоб сказати Путлеру, що бачиш, я ж за тебе пхав, я ж оце виступав, у мене просто голос, а я би голосував проти. Можливо, якраз тебе він і відскочив, але будемо бачити, бо впродовж місяця ми якраз, ну тут все, технологія він-він. Якщо не присудять, буде вето накладати, ну це погано. Не буде накладати, значить буде ліпше нам всім. Ну, друзі, ще один такий момент якраз в розвиток подій, бо тепер Китай трошки ми повинні з вами зачепити. Китай, Кацапстан, це, звичайно, теж проти України. І в кацапських пабліках сьогодні зранку активно поширюється відео, на якому знято, я викладав в Telegram-канал себе, пересування військової техніки Китаю на Далекому Сході. А при тому, що ніякої там офіційної повідомлення, а що це означає, як, що там китайці зайшли, чи Сі Цзіньпін щось домовився з Путлером, ну, типу, може, перекидають зброю, що її зараз на платформи завантажать і повезуть, можливо, тому вони заїхали. Якщо дані підтвердяться, то це ще більш ускладнить відносини між Пекіном і Вашингтоном, а особливо в світлі от, заяв президента Джо Байдена, який стверджував в одному із своїх інтерв'ю, що Китай дотримується нейтральної позиції і не надає жодної військової підтримки Кацапстану в її війні з Україною. Ну, в принципі, сьогодні ж був дзвінок, от після всього, ну як сьогодні, вночі, коли в Києві було ніч, Джо Байден дзвонив Сі Цзіньпіну. От це просто, друзі, я вважаю, що це, ну, довели, <laughs> як то кажуть, нашого улюбленого діда довели до ручки. Людина взяла трубку і каже, я зателефонував.
Президенту Сі і сказав: якщо ти думаєш, що американці і інші продовжать інвестувати в е, китайську економіку, а якщо ти порушуєш санкції проти Казахстану, то ти припускаєшся величезної помилки. Це, друзі, останнє, мені здається, китайське попередження на тлі е, дуже серйозних проблем в китайській економіці. Я не буду, ви теж прекрасно знаєте, нагадувати там ці статистичні дані, скільки відсотків, скільки грошей, багато. За великим рахунком Китай залежить від е, якраз і європейських і американських грошей. Я вже не говорю про кількість китайців, яким може бути обмежене пересування, тоді вони цього Сі Цзіньпіна з'їдять. Якщо навіть їм не буде робочих місць, а китайці теж, ну хто був в Китаї, я був, я бачив, китайці є різні. І ставлення в них так само різне. Да, вони там кажуть, що ми YouTube ми не знаємо, у нас там є там WeChat якийсь свій, там ще якийсь в них там к'ю к'ю, там щось ці мережі, ну країна велика, але без виходу на зовнішній ринок, <laughs> ха-ха, от будемо теж дивитися. А й от якраз ці моменти Байден розповідав і в цьому інтерв'ю шістдесят хвилин сі бі ес, що буде захищати Тайвань у разі вторгнення Китаю. Все це пряма відповідь Сі Цзіньпіну, який сказав, що ми там по три, там двадцять, який там п'ятий рік, шостий, сьомий, сьомий, здається, візьмемо типу під військовий контроль Тайвань. <laughs> Не, не візьмете. Сполучені Штати будуть захищати. А це передумова прямого конфлікту. Для китайців це, це мега погано. Знаєте що чому? Тому що якщо в такий спосіб заява пролунала, це сигнал всім американським фірмам бути готовими до того, що їм буде заборонено працювати в Китаї. Вони все просто встануть і підуть. І це от якраз все, якби ланцюжки, це все в одному, в одній ниточці насправді присутнє. Ну і що стосується України безпосередньо, от те, що я кажу, що розберемо на цитати Джо Байдена. Кацапам не вдасться змінити позицію США щодо України за допомогою енергоносіїв. Вашингтон буде підтримувати Київ стільки, скільки це потрібно. Байден каже, ми в США в набагато кращій формі, ніж будь-хто ще, особливо Кацапстан. Він також зазначив, що розвиток ситуації в Україні показав, що кацапи не мають такої компетенції і можливості, як думав багато хто. І Україна зараз перемагає, однак збитки, яких завдає війна Україні, навряд чи можна вважати перемогою Києва. Це так, це правда. Але просто чим швидше ми це закінчимо, тим менше будуть збитки. І тим менше доведеться шукати грошей, і чи шукати меншу кількість грошей для того, щоб відновити Україну. То потім кацапи скажуть, що в нас нічого немає, ми вже все віддали. Але там, наприклад, помпуємо в Європу газ безкоштовно на п'ятдесят років, нема чим платити. Да, і от відносно Вірменії, я вже вам казав, що там з'явилася Ненсі Пелосі, так само, як і на Тайвані, який, що ми поділяємо принцип да, одного Китаю, але тим не менш Сполучені Штати готові взяти під захист Тайвань. Так само і Вірменія. Тільки з'явилася Ненсі Пелосі, одразу Байден безпосередньо через Ентоні Блінкена Дзвонить Ільхаму Алієву. І знаєте, що каже? Ми закликаємо Азербайджан дотримуватися режиму припинення вогню з Вірменією і працювати над врегулюванням невирішених питань між Баку і Єреваном через переговори. Отакий телефонний дзвінок відбувся. Це дзвінок для Ільхама Алієва. І оскільки він все ж таки знаходиться а, в тісній зв'язці з Ердоганом, дзвінок з Ердоганом, що, мовляв, ви звинувачуєте Вірменію, окей, але ми приїхали, розібралися і бачимо, що ви теж там якби намагаєтеся домінувати і переходити якісь домовленої, домовленості, якісь лінії. І цей дзвінок абсолютно якби не випадковий, мовляв, Вірменія може опинитися і під військовою допомогою якраз Сполучених Штатів Америки. Але це цікавий буде момент, коли з одного і з іншого боку будуть стояти підрозділи армії, які є членами НАТО, і будуть розділяти. Ну, в будь-якому разі там легше буде вже домовитися, якщо кацапів немає, якщо а, от ініційована в парламенті хода по виходу Вірменії з О Д К Б буде якраз зроблена, от може в такий спосіб а, і буде баржувати якраз Вірменія в бік Сполучених Штатів Америки. А, якщо, звичайно, знову ж таки, вірмени, які знаходяться в Кацапстані, не будуть проти, як, наприклад, в Молдові. Ви ж бачили, чим більше Молдова йде в бік Європейського Союзу, тим більше там намети почали з'являтися цієї ночі, встановили намети біля парламенту. Все там же ж комуністів теж багато. І там ще совок дуже сильно присутній. І от якраз президенту Майї Санду, ну, треба там попрацювати на, насправді. От е, такі моменти. Так, і, друзі, відносно постачання озброєння. Ми е, не один раз з вами говорили, що з'явилися дані про те, що а іранські ці атакуючі безпілотники, по суті, дрони камікадзе з'явилися в нас на фронті. А, і в останні дні іранські вантажні літаки регулярно здійснювали рейси до Москви. В останні дні, це Flight Radar повідомляє. За минулий тиждень з Тегерана до Москви прилетіло від, відразу кілька вантажних бортів. А, враховуючи появу на фронті цих дронів, подібна активність вантажних авіаперевезень Ірану до столиці Кацапстану може також свідчити про те, що Москва розширила спектр своїх військових запитів до Тегерану. А от щось вони в них закуповують, ми будемо бачити. Але це, звичайно, не принесе не зламу, не переламу, не тільки на фронті, але й в ставленні всього світу до кацапів. Від сьогодні з опівночі, це перший ранок, по суті, перший день, коли почала діяти заборона на в'їзд громадянам Кацапстану до Естонії, Латвії, Литви і Польщі. Відтепер громадяни Кацапстану з чинною короткостроковою шенгенською візою, виданою з метою туризму, спорту і відвідування культурних заходів, незалежно від кінцевого пункту призначення або країни Шенгенської угоди, в якій була видана віза, не зможуть потрапляти на територію Євросоюзу через визна... от ці чотири країни. І е, для кацапів єдиною Сухопутним кордоном є Фінляндія. Поки що Фінляндія кордон не закрила, але візи видавати припинила. При тому, що заборона ж на вивіз цих євро з Євросоюзу для кацапів, вона теж присутня. І вже не один випадок, коли кацапи там в лісах біля кордону закопують, там скоро можна буде ходити і збирати гроші, як це цей поле, поле чудес в стране дураков. Оце <laughs> якраз такий от варіант. Ну і, друзі, да, в розвиток просто в Польщі кілька десятків кацапів не отримали а, позитивну відповідь на продовження чи навіть отримання дозволу на проживання, хоча всі попередні умови були виконані. В місцевому в бі бі сі повідомили, що йдеться про тих громадян Кацапстану, які перебували в Польщі навіть до вторгнення Кацапстану в Україну. Причини відмови не повідомили, проте відомо, що вони пов'язані якраз з питаннями нацбезпеки, а, і їм дали тридцять днів. Ще раз кажу, це кацапи, які вже були в Польщі давно, але з пляжу. тридцять днів на те, щоб залишити країну, подати скаргу до суду, щоб суд присудив і написав там, наприклад, заборона в'їзд там в ЄС там сто років. Ну, наприклад, так. Так що подивимося, чи будуть вони судитися, чи просто мовчки вони поїдуть. Не знаю, що буде стояти в паспорті Ігоря Коломойського. Ви чули, не чули, я просто вам доповідаю, що на сьогоднішній ранок так яскраво з фотокартками Антикорупційне бюро України провело обшук у Ігоря Коломойського. Про це якраз всі ну, повідомляють з точки зору знань, які дало НАБУ. Так би раз і зазначається, що обшук стосувався справи про заволодіння майном і коштами компанії «Укрнафта» на тринадцять мільярдів гривень в цінах п'ятнадцятого року. п'ятнадцятого року. За словами свідків, представники слідства завітали до олігарха в п'ятій ранку за місцем його проживання на курорті Буковель. Просто щоб ви не думали, він же ж не в Швейцарії, не в Ізраїлі, він на Буковелі. Там є, напевно, і апартаменти його там, чи що, і туди до нього прийшли. При тому, що, знаєте, біда ж одна не ходить. І Дніпровський суд скасував право на експлуатацію аеропорту в Дніпрі для монополії компанії Ігоря Коломойського. дві тисячі дев'ятого року балансоутримувач аеропорту державна компанія «Дніпроавіа». Їй дозволили продати з групи «Приват» компанії «Галтера» власне, от, ці приміщення. І справу з цього приводу почали нещодавно позивачем міська рада, там пан Філатов якби пхає цю історію. Більше ніж десять років нікого не цікавив факт, що, використовуючи аеропорт мільйонного міста, Коломойський монополізує повітряний простір, що дніпрян просто відверто грабують захмарними цінами на авіаквитки, ну і, власне, на там, не знаю, там моменти, пов'язані з харчуванням, напоями тощо. І державний майновий комплекс використовується у приватних інтересах. Я думаю, що після війни би ще б розібралися із Борисполем.
Тому що там насправді дуже багато кацапоафільованих контор, які теж продають, продавали свого часу за просто фантастичні гроші воду, бутерброди і тощо, що абсолютно не відповідало тим ціновим категоріям, які є сьогодні в Україні. Ну, в будь-якому разі, я думаю, що цей процес повинен якось рухатися. Ну і ще от в стосунках держави і тих, хто називався олігархами, чи ті, хто сиділи в нас на потоках. Виявляється, Україні пропонували створити для кацапських олігархів легальну процедуру виходу з-під санкцій. А робити це планували шляхом передачі грошей на відбудову України. Ми якось з вами згадували, Альфа-Банк там намагався пару мільярдів відправити. Такі обговорення були, але не всередині країни, а на рівні наших міжнародних партнерів. Вони запропонували розглянути цю ідею, але тут потрібна модель, яка буде затверджена е, лише на рівні всіх країн-партнерів, так принаймні, от інформація з Верховної Ради, і, ну, депутати вважають, що можливість відкупитися може бути припустимою тільки для окремих олігархів. Подивимося, бо гроші насправді дуже потрібні, але які олігархи хороші, а які не хороші, теж насправді питання, і копирсатися тут е, треба дуже серйозно. Але і наш бізнес не пасе задніх, мені дуже приємно, я пам'ятаєте, вам розказував про Монобанк, хоча я не є клієнтом Монобанку, але вони сказали, що ми переходимо повністю на українську англійську мову. Отак робіть, як Монобанк. І також зробила Нова пошта, вона прибрала кацапську мову в своїх цифрових сервісах, компанія повністю перейшла державною тепер розмовляти. Нова пошта, да, найкращий <laughs> сервіс, але я думаю, що так само треба чинити, якщо ми хочемо розвивати свою державу на всіх рівнях, всіх установах і всіх, хто в, в персонал, вчить українську мову, розповіді про те, що я погано розмовляю, є багато курсів, відправляйтеся і працюйте, вчіть мову і повертайтеся на роботу. Якось так повинно бути насправді. Чи на рівні оплати праці, якщо людина не спілкується українською, значить треба обмежувати ці питання. Ну, це моя абсолютно позиція. Кілька е, таких моментів, які неочікувані, але вони очікувані в плані сподівання. Цікаво. Е, петиції, ми ж кілька разів з вами вже споглядали, там що є цікаві петиції. І кияни виявилися першими. Ніхто, я до цього не бачив ніякого такого звернення, не, навіть не до президента, там чи в інших е- містах. Кияни пропонують перейменувати. Знаєте, у нас є Північний міст в Києві, ну такий він один з найбільш навантажених, ну як там Троєщина, там Оболонь з іншого боку. Да, так от кияни пропонують перейменувати Північний міст на честь головнокомандувача Збройних сил України пана Залужного. За, значить, відповідна електронна петиція зареєстрована вже кілька днів на сайті Київської міськради і має майже дві тисячі підписів, ще є п'ятдесят три дні для того, щоб вона набрала шість тисяч підписів. Я не знаю, чи, ну, якби нормально, ну, поважна людина, да, вона, слава Богу, що жива і дай Боже здоров'я, там нормально, але назвати міст, ну, в будь-якому разі, це міст, що з'єднує лівобережжя і правобережжя України, міст, що знаходиться на півночі столиці, звідки прийшла загроза, міст, що колись звався Московським, да, це і так було, буде дуже символічно, якщо він буде мати ім'я людини, завдяки якій Україна досі існує і буде існувати, міст Залужного, символ стійкості і єднання українського народу. Ну, так написано в петиції. Тому що інша петиція, яка стосувалася Одеси, от бачите, все ж таки там цей крутить, мутить місцевий очільник, да, Труханов. Петиція за знесення пам'ятника Катерини, пам'ятаєте, набрала двадцять п'ять тисяч підписів для розгляду президента. Також в Одесі, Одеси стосувалася петиція, яку теж підтримали українці, про те, щоб замінити пам'ятник Катерині на скульптуру зірки фільмів для дорослих Біллі Герінгтона. І тоді президент Зеленський сказав, що окей, але давайте звернемося до місцевого самоврядування, хай воно визначається. При тому, що Труханов вже ж категорично був проти знесення пам'ятника Катерині Другій, яка знищила українське кацапство, яка абсолютно не має ніякої нормальної дотичності до України, якщо ми говоримо за Україну, а не про Порто-Франко чи якусь там екс-територію, якою називається Одеса, чи називалась Одеса в, ну, в думках людини, яка, напевно, чи можливо має кацапський паспорт. Але якраз Труханов каже, в Одесі має бути створений парковий комплекс імперського і радянського минулого. Туди мають перемістити частину архітектурних пам'яток Одеси. Окей. За словами Труханова, він проти того, щоб підходити до своєї історії вибірково, оскільки переписування і забуття свого минулого згодом призводить до фатальних помилок в майбутньому. Абсолютно. Ми ж забули, що Катерина вбила козаків. Ми забули, от воно й до фатальних прийшло висновків. Треба, напевно, щось з цим робити. Що, забирати? Що робити? Да, парк – це класна тема, ну, скрізь в світі. Звичайно, хто захоче подивитися на кацапських якихось там лідерів, нехай йдуть, а в принципі в місті там воно не, не має бути. І е, якраз переписування, він каже, і забуття свого минулого приводить до фатальних помилок. Він сказав, що історію слід не переписувати, а переосмислювати, що сидячи, дивлячись на Катерину Другу, чи на що, чи на якісь там кацапські символи, назви, Касіора, наприклад. І наш обов'язок допомогти майбутнім поколінням українців сформувати ставлення до сторінок минулої нашої країни. Правильно, з пляжа. І Катерину з пляжу. І тоді буде якраз, я вчора вам показував, да, як Стремоусов цей в Хар-, в Херсоні намагаються мити мозок українським школярям. Він каже, ну от там, е, цього, там Достоєвського, каже, знаєте Достоєвського, а хто це? <laughs> От хто це? І от чим менше ми будемо знати про, і бачити, тим менше будемо цікавитимося якимось е, е, моментами, які нас абсолютно не стосуються. Це моя точка зору, це моя думка, яку я із задоволенням вам викладаю тут на каналі Василь Климчук. Я дякую, що цей час ви провели. Не забувайте, будь ласка, дзвіночок, аби нічого важливого не пропустити, ввімкнути, поставити лайк, лайкос, категоричну українську вподобайку, якщо заходить такий формат подачі інформації. Є посилання на це відео в своїх соціальних мережах. Респекту і уважуха. Друзі, будь ласка, хто PATREON, я спасибі велике говорю завжди, бо ці люди мене підтримують системно. Якщо ви хотіли і ще й стати спонсором каналу Василь Климчук, там є і кнопочка на головній сторінці, є і посилання в описі до цього відео. І ми пхаємо далі, ми рухаємося далі, ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Переможемо однозначно, однозначно. Ставте шампанське в холодильник. Хай щастить, до наступного випуску. Слава Україні!